Я думаю, що кожен з нас стикався з необхідністю придбати криптовалюту. В рамках каналу, я думаю, це абсолютно очевидна потреба, і кожен по-різному виходив з цієї ситуації. Хтось використовував шлюзи, хтось купував через ботів, хтось напряму через біржі, хтось шукав через обмінники, але кожен, я думаю, рано чи пізно натикався на таку концепцію, як P2P. Що ж таке, власне, P2P? P2P – це person to person або ж прямий обмін через посередника. Дивно звучить, але суть в чому? Ви надаєте конкретній особі гроші в обмін на криптовалюту. Але один момент: є посередник, який блокує криптовалюту на момент вашої оплати. Ще раз, зазвичай цей посередник – це біржа, і ми сьогодні розглянемо все на прикладі Binance. Але це працює з будь-яким сервісом і навіть працює з P2P платформою, коли жива людина грає роль гаранта. Все досить просто. У вас є гарант. Це може бути або біржа, або людина, або бот, або ще що завгодно, хоч робот. І ви маєте, наприклад, 1000 гривень. На цю 1000 гривень ви хочете купити біткоін. І от інша людина має цей біткоін. Власне, ви направляєте свої фінанси, будь то криптовалюти чи гривні, в залежності в яку сторону ви працюєте, гаранту і блокуєте цю суму, наприклад, вашу 1000 гривень. От, з іншої сторони, людина також хоче обміняти свій біткоін на гривні, і вона приймає цю угоду. Вона підтримує цю угоду і пересилає вам гроші. Ви, отримавши гроші, підтверджуєте отримання, і сума, яку ви заблокували, розблоковується та відправляється клієнту, з яким ви і співпрацювали. По цій схемі працюють всі P2P майданчики. Але не все так просто, треба врахувати декілька факторів, щоб залишатися в безпеці. Тож, як уникнути шахрайства при використанні P2P? Перше, що треба врахувати, це ні в якому разі, ні при яких обставинах не повідомляйте жодних конфіденційних даних, хіба ваше ім'я, а жодних там CVV на картки, або ваших сід-фраз, або ще що-небудь в такої роді під абсолютно забороною. Ні в якому разі не ведіться на цей елемент і ніколи не надавайте ніяких додаткових даних поза платформою, поза умовами платформи, на якій ви торгуєте. Ніколи не торгуйте за межами платформи P2P. Так буває, що вам напишуть в чаті, типу, давайте обміняємось десь в іншому місці, там буде дешевше, кращі пропозиції чи що завгодно. Причин може бути безліч, але вся задача в тому, щоб шахрай вас вмовив вийти за умови платформи і ви не могли бути захищеними. В цьому ідея таких платформ і концепції гаранта як такої – це бути під захистом, щоб хтось захищав ваші інтереси. І третій фактор, який варто врахувати, який є основою концепції гаранта, це хороші відгуки, позитивні.
Якщо ми говоримо про біржу, то ви можете обирати серед багатьох варіантів, з ким взаємодіяти, з ким працювати, і подивитися на рейтинг, відгуки, плюси і мінуси даного контрагента, даної людини, з якою ви плануєте співпрацювати. І знову ж, без надійності гарант працювати не буде, так і в схема з клієнтами. Також, якщо ви бачите, що він підозрілий, у нього є незавершені проекти, то можна відмовитись, тобто є ринок, і ви працюєте на цьому ринку і обираєте собі найкращий варіант для торгівлі в рамках P2P платформи. Якщо ми говоримо про Binance, то перевага його в тому, що там дуже широкий асортимент варіантів, як торгувати, можна створити власну заявку на власних умовах, можна чекати потрібного курсу і можна навіть заробляти на різниці курсів. Тобто ви купуєте на одній платформі за одним курсом собі криптовалюту, а працюєте на цій біржі за іншим. Так, ви не заробите на цьому велетенські гроші, але в цілкому кілька відсотків до депозиту підняти за день можна. Я проводив подібні експерименти, і це дійсно реально. Десь купуєте за знижкою, десь продаєте дорожче, і цілком можливо, що до вашої тисячі доларів придасться там 4-5% за день, що сумарно за місяць може бути непоганим додаванням до вашого спільного бюджету. Давайте покажу на живому прикладі. Я плачу за квартиру в польських злотих і кидаю ці польські злоти на Revolut, але основну свою масу грошей я тримаю в USDT на, власне, Binance. Тож ми зараз будемо міняти USDT на польські злоти в Revolut. Перше, що нам треба зробити, це перемістити з нашого спотового гаманця наші фінанси на гаманець поповнення. Саме з цим гаманцем і працює P2P. Тож ми натискаємо переказ, натискаємо з фіату на поповнення, беремо максимум і підтверджуємо. Далі одразу йдемо в P2P розділ. Тут є додаткові інструкції, можете їх переглянути при бажанні. Розуміємо, що ми хочемо продати валюту, тобто продати USDT і отримати за це польські злоти. А значить, ми натискаємо продати і отут обираємо валюту, яку хочемо отримати. Тут обираємо спосіб, на який будемо отримувати гроші. Розуміємо, що все зробили правильно, бачимо в якості підтвердження кнопку «Продати USDT», дивимося, що у нас є 100 доларів і натискаємо «Продати». Обираємо усі, уже доданий спосіб оплати і натискаємо «Продати». Бачимо перед собою чітку картину, що зараз відбувається очікування платежу, тобто наші гроші вже заблоковані, але ще не передані людині, з якою ми працюємо. Зараз відбувається очікування платежу, тобто ми очікуємо, поки людина, до якої ми звернулися, кине гроші нам на Revolut. Ми дочекаємо цього моменту, перевіримо надіслані кошти і тоді все це підтвердимо. Як бачимо, нам поступила інформація, що наш платіж відправлено. Перевіряємо це на нашому Revolut. Та є зарахування. Все отримали, натискаємо платіж отримано, кажемо, що правильну суму отримали, все добре. Підтверджуємо за номером SMS або за тим варіантом, що вам запропонує Binance. Все, угода завершилась, можете поставити позитивний відгук, всі задоволені, ви продали свої USDT, можете насолоджуватись життям. Основна перевага P2P платформ – це їх універсальність і можливість працювати з криптовалютою навіть в заблокованих місцях або в місцях, де у вас немає карток, де у вас немає доступу до місцевих локальних можливостей. Ну, наприклад, я працюю в Польщі і плачу в Польщі, але не відкривав рахунок в польському банку, тому що немає необхідності. Я користуюсь Revolut, користуюсь Binance картою, користуюсь монокартою в доларах, і це допомагає мені комфортно розплачуватись з усіма можливими потребами. Наприклад, я плачу офіційно за ту ж квартиру, і я повинен платити за рахунком, типу за реквізитами, вказувати коментарі, вказувати рахунок, і хто буде це отримувати. І я плачу через Revolut, тобто отримую там, наприклад, на український ФОП, вивожу з ФОПу на свою приватівську карту, з приватівської карти закидаю на USDT, а з USDT вже розподіляю частину на квартиру, частину в стейкінг, частину в фармінг і на частину купую там біткоін, наприклад. І все, і комфортно спрацює, і немає необхідності в якихось додаткових діях, мені закинули туди на Revolut. Я, в принципі, впевнений, що зміг би зняти і готівку при бажанні за допомогою P2P схем, але зараз немає такої необхідності. Якщо хочете більше цікавої інформації і можливості для заробітку, то телеграм-канал вас чекає. Він закріплений в описі, ви бачите його на екрані, телеграм-канал Платіж зараховано, там все найцікавіше зі світу криптовалют. Якщо хочете підписатись на YouTube канал, от цей, на якому зараз, не стримуйте себе, кнопочка підписатись під відео. Дякую, що були тут, дякую, що додивилися до кінця, па-па і всього вам найкращого.